В нашій сім'ї ми, ну, основна цінність – це любов. По-перше, тато має любити маму, мама тата. І якщо тато і мама люблять один одного, то і діти будуть улюблені і любити. Намагаємося навчати наших дітей любити, і любити одне одного, і тих, хто довкола нас, щоб ця любов ширилась.
І мені ще здається, що е, бути разом – це дуже велика цінність. Е, ну, просто бути разом. В чому цінність сім'ї для мене? Е, ну, це сповнення мого покликання. Е, те, для чого я була створена. Е, це щось таке дуже глибоко вкорінене в мені, і це те, що для мене ну, надає сенсу. І це з одного боку, з іншого боку, це також і місце служіння. От це ем, насолоджування тим, як е, сплять діти, і в дванадцятій <laughs> годині ночі можна вже ні в чому собі не відмовляти. Але весь день це таке служіння, служіння, служіння. Е, ось. І це місце, де мене приймають, люблять. Ну, наприклад, одна тільки статистика абортів, як вона, як вона вражає, так? І в той час, коли гинуть наші воїни на фронті, і ці м, цифри, вони жахливі. Ось, але ми не завжди звертаємо увагу, скільки людей гине в абортаріях. От, і ну, мене це болить. І, і напевно, моєю відкри... моя відкритість на життя, вона от теж пов'язана з тим, що я не просто хочу говорити про пролайф, а я, я хочу цим жити.
Знаходимо центри, які допомагають вагітним жінкам в скрутній ситуації, і зв'язуємо жінок із центрами, координуємо, допомагаємо центрам шукати один одного.
Важливий меседж, який я хотіла би донести на широку аудиторію. Вірю, що це особливо важливо під час війни. На нашій платформі «Гладіатори життя» ми зібрали близько тридцяти пролайф-центрів по всій території України, майже в кожній області, які надають допомогу вагітним жінкам в критичній ситуації. Там є психологи, є медики, є просто волонтери, які намагаються зробити все для того, щоб жінка сказала так тому маленькому життю, яке зародилося в її лоні.
Сім'я!